Фермерську сім'ю Ліщуків із села Черче Чемеровецького району, котра до цього займалася виробництвом зернових і показувала селянам-одноосібникам, як треба трудитися, весняна сівба надихнула на створення кормовиробництва та молочної ферми. Частину п'ятдесятигектарного поля було відведено під люцерну.
Висоту має десь п'ятдесят п'ять, шістдесят до сімдесяти сантиметрів. Ну, звісно, ми їй не даємо, щоб вона зацвіла, бо тому що стебло буде грубе і не той вийде корм. Це ми вже третій укіс починаємо збирати люцерни. Так що ото під навісі ми от за, вже два укоси за, е, стертували сіна. І я думаю, ще, мабуть, ще за два укоси візьмемо. Стараємося закласти корма, надійну кормову базу, щоб було хоча б не менше три-чотири тонни силосу. Це десь хоч по тоні, які, може, й побільше сіна на корову.
Як пояснюють у Залучанській сільській раді, черчецький люд свого часу віддав земельні паї двом агрооб'єднанням. Та не всі задовольняються оплатою за оренду, тяжіють до самостійного господарювання.
Після розпаду сільськогосподарського підприємства було створено два підприємства, п'ять фермерських господарств. Багато людей вийшло, забрали свої паї і використовують свої паї самі, обробляють.
З твердим переконанням того, що у справжнього фермера, окрім виробництва зернових, має вироблятися продукція й тваринницька, фермерська сім'я закупила десять дійних корів.
Рослинництво без тваринництва це неможливо. І ми вирішили побудувати ферму. І за три роки ми її побудували. Ми побудували оце приміщення, побудували сілосну яму, побудували під навіси це все за цих три роки. І от вже в травні місяці почали закуповувати худобу і ставити. Поки ми маємо всього на всього десять голів. У нас колектив великий, такий сімейний, два сина, дві невістки, четверо внуків, є правнук. В общем, працювати є кому. Стараємося, щоб було чисто, щоб був порядок. Звісно, ще треба холодильну установку. Да. О, ми, бачите, вже світло самі за свій рахунок підвели сюди. Звернувся до заступника голови держадміністрації Гураля Леоніда Андрійовича, який надав допомогу мені в придбанні от трансформатора, підвести сюди світло до ферми. Це вже велике вже діло, бо тут без світла що будеш робити?
Анатолій Ліщук вірить, що з часом, коли з'являться кошти, дійне стадо доведе до сорока корів, бо фермерство, якщо займатися ним ґрунтовно, справа для країни, для людей села не тільки вигідна, життєво необхідна.